Можна жить, а можна існувати. Можна думать, можна повторять. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять.
В цей час, коли Україна обливається кров'ю, ми вшановуємо пам'ять смерті нашого героя Олекси Гірника.
Громада, Євген Олексійович, родина Олекси Гірника. Сьогодні так, ми вшановуємо пам'ять героя Олекси Гірника. Вшановуємо її, ну, на жаль, не такому великій кількості людей, що, чесно кажучи, трошки сумно. Декілька тижнів тому, коли ми зустрічали одного з наших героїв в Мінералі, мама ламала собі руки і собі про собі говорила: «Синку, за кого ти помер? Загинув». Дійсно було дуже мало людей.
Ми боремося за перемогу, за право бути собою. Україна була, є і буде завжди.
Дорогі браті і сестри, сьогодні підгадую, що маємо о 14-й годині похорон наших героїв, тому прошу кожному все відкласти і прийти віддати належну шану тим, хто віддав життя своє заради того, що ми ходили по цій мирній, Богом даній нам землі.